Я звернулася з заявою в електронному почті, відіслала в раду нашу і сказала, ну, написала, що яка проблема там, мусорники під вікнами, не убрано, пляшки б'ються, мнуться, фасується сміття оце.
Я вас благословляю всіх во благ. Так шукаю свого дзвіночка. Давайте, да, з Богом, пока.
Ну, то
Тобто у них як пункт переробки
да.
І що?
вторсировини.
І що?
Значить, прийшла відповідь, що направлено в ОСББ розбиратися, управдом Петропавлівський. На що я дивлюся, значить, ну, перестали, звісно, бити, м'яти, а все те ж саме перебирають, пакують в інше місце, десь везуть, але все це перед вікнами пакується.
Угу.
І це ж в спеку, це за ванізмани.
Да.
А де це? Оце тут?
Ну так. Додому.
І, мабуть, вони ж сотрудники ЖЕКа були без оформлення на роботу, ну, не оформлені. Зараз, коли вже я там звернулася, так їм повидавали і форми, тепер у формах ходять. І вже,
І книжки дали, да, ці санітарні. Ну вони ж мають бути санітарні книжки.
ну, мабуть.
А що ви
Угу.
О, так що.
Ми спілкуємося, зустрічі з мером.
Зустріч з мером.
А ви охоронець? Да. А, ну то знаєте, я кандидат на посаду голови. Хорошо. Добре. Нате, почитайте. А що не ведеться? Ведеться все публічне місце.
Да.
Так.
Ми ж не в магазині.
Ой, зараз дам, так. Дам, будь ласка.
Ми на крильці, ми навіть в магазин не попадаємо.
Тим більше.
А это территория магазина на самом деле.
Це можете прочитати на сайті депутата.
Що?
Що?
Это территория магазина.
А на якій
Ну що?
Ну, вы говорите, я не...
землі?
Ні,
А?
А на якій землі стоїть?
ну то що, будь ласка.
А
Ми стоїмо, ви...
Она арендована, эта земля.
землі?
А,
Ну, тим більше, а це
Ну вот, она вона
національне багатство.
наша земля.
територіальної громади.
Ну, она же арендована.
Так.
Ну ничего, а мы
Це наша. Наша.
Застройщика
Нічого.
Ми ж,
наша земля,
арендована.
вибачте, ми тут не брудимо, ні, не
вона територіальної громади.
Прошу.
палим, не п'ємо.
Не, я просто вам говорю, вы скажете, что не магазин, это же тоже магазин считается.
Так. Ні-ні.
Я вам просто объясняю.
Ні, та ми знаємо це.
Так нам за оренду вам заплатить, за суборенду вам заплатить.
Ничего.
<laughs> Ні-ні, все нормально.
Ну, добре.
Будь ласка, почитайте. Хай буде.
А что вам не надо?
А як же?
Ну.
Все нормально.
Налякані.
Та я бачу, нічого. Саме.